Вітаю, мене звати Катерина Одарченко. Я очолюю компанію SIC Group, яка працює в Україні на ринках Східної Європи, Центральної Азії, і також очолюю компанію SIC Group USA, яка робить те саме в Сполучених Штатах. І сьогодні відповідаю на друге ваше питання. Це, власне, окей, ми зареєстрували бізнес в Сполучених Штатах, чи, не знаю, там хтось в Австрії, припустимо, в Польщі. А як працювати з міжнародними клієнтами? І знову ж таки, люди прохали поділитися моїм досвідом, власне, роботи з міжнародними клієнтами, тому що цей досвід в мене не вчорашній, в цілому ми, ну, років 6 працюємо десь 40% з міжнародними клієнтами і, відповідно, 60% з українцями, і з людьми з країн Східної Європи і Центральної Азії. Тому розкажу, власне, в сфері комунікацій, як це виглядає. Насправді, у вас є певні продукти, які будуть універсальні на всіх ринках. Ну, припустимо, в моїй сфері це робота з персональним брендом і персональною репутацією. Тобто, в цілому, чи працюєш ти в Україні з політиком, який йде на президентські вибори, чи ти працюєш, припустимо, з репутацією політика тут, ну, в цілому алгоритми не змінюються. Тобто змінюються, звісно, вподобання виборця, ну, які можна аналітично проаналізувати за результатами опитувань, за результатами фокус-груп, ну, різні методи є. Але, по суті, тут продукт не відрізняється. Тим паче продукт не відрізняється, якщо ми говоримо про PR, власне, бізнесу, да? Ну, припустимо, український підприємець очолює аграрну кампанію, чи американський підприємець очолює аграрну кампанію. Тут в цілому навіть алгоритми і інструменти будуть ті самі. Якщо в політиці ще, ну, припустимо, в Америці більше інструментів, і я от часто використовувала якраз американський досвід для того, щоб адаптувати його в Україні. До речі, хто не читав мою книжку «Гра у вибори», вона зараз доступна в Києві. Знову ж таки, ну, тут ще є різниця певних методів, да, тому що той самий digital на американському ринку, ну, використовувати легше, більше можливостей. Да? В той самий час, припустимо, польові кампанії, да, там, в Нью-Йорку, ну, вони будуть відрізнятися від польових кампаній навіть в великих містах України. Але, знову ж таки, тут дуже, ну, проста насправді річ, тобто не бійтеся, пропонуйте свої ті самі продукти на цьому ринку. І насправді на розвинених ринках це робити, ну, якби простіше, тому що в людей, ну, більше на це грошей. Припустимо, якщо там середній бізнес бере кредит, да, А тут малий бізнес може, ну, досить нескладно взяти собі кредит 2-2,5 мільйони доларів, то в них, звісно, є бюджет на маркетинг, є бюджет на PR, і ви можете з ним працювати. І знаєте, оці, власне, моменти, коли кажуть, та ні, тут краще спеціалісти. Ну, звісно, припустимо, в моєму фасі фахівці з виборчих кампаній, ну, тут є і ліпші, ніж я, да? Тобто є люди, в яких я вчилася свого часу. Але якщо взяти, ну, власне, не тих, хто консультує персонально Обаму, чи персонально Трампа, чи персонально Байдена, да, чи очолюють їх, ну, власне, соціологічні, ну, research-групи, то люди, які там треті, четверті, ну, в хороших спеціалістів з наших ринків точно знань не менше, ніж у них. Ну, я з цими людьми працюю, і, ну, я це кажу не для того, щоб там сказати, що хтось гірший, хтось кращий. Я це кажу для того, щоб ви вірили в себе і повірте, ну, коли ми при мінімальних бюджетах робимо дуже складні речі, да, коли ми переконуємо людей, які живуть в дуже складних умовах, да, коли ми розвиваємо демократію ну, власне, в наших країнах, да, то ну, це не таке просте завдання, як, припустимо, при бюджеті, не знаю, там 100 мільйонів, да, працювати тут з тими самими вже готовими софтами, готовими компаніями, дуже фаховими субпідрядниками і так далі, і так далі. Тому моя перша порада – це, власне, пропонуйте те саме, чим ви займалися на, ну, власне, своїх ринках. Да? Тобто, ну, приведу вам приклади з інших сфер, припустимо, IT-спеціалісти, які були IT-спеціалістами в Білорусі і поїхали через, знову ж таки, авторитарний режим картопляного фюрера, то, відповідно, вони так само, ну, дуже ефективно працюють на американському ринку, і не то, що дуже ефективно, а навіть засновують компанії, які, ну, стають набагато багатшими компаніями, ніж ряд компаній людей, що закінчували там Гарвард, да, і так далі, і так далі. Знову ж таки, в торгівлі, звісно, тут, ну, якби є інші правила, я в цій сфері не працюю, але я переконана, що якщо ви, знову ж таки, знаєте свою нішу, якщо у вас є унікальні продукти, особливо які виробляються в нашому регіоні, то інструментів для торгівлі тут теж більше. Знову ж таки, в цьому відео розказую більше прикладів з моєї сфери. Це сфера комунікацій, ну, в якій працює моя компанія і я особисто. Тобто, перше, пропонуйте той самий продукт. Друге, це пропонуйте модифікований продукт, і в якому ви маєте абсолютну компетенцію. Ну, давайте переведемо приклад. Тобто, якщо ми сьогодні заходимо і кажемо, що Давайте будемо робити дослідження на американському ринку. Ми це можемо робити, і ми це робимо на американському ринку. Але якщо я прийду і скажу: дивіться, в мене одна з найфаховіших команд в Україні, і давайте для вас, як для американських споживачів, які зараз заходять на ринок України, вивчають ринок України, після війни планують працювати на ринку України, давайте ми будемо для вас робити власне дослідження, тому що ми цей ринок знаємо дуже добре. Да? І, звісно, це наша унікальна перевага, якою ми користуємося і, власне, виграємо такі тендери, отримуємо такі контракти. Тому що, знову ж таки, у вас може бути така сама унікальна характеристика, що ви знаєте дуже добре свій ринок. Ну, припустимо, аграрна сфера. Да? Тобто ви приходите і кажете, що так, у нас складнощі, поля заміновані, ну, це правда, да, все складно, але давайте ми знайдемо нові ніші, тому що у нас є досвід і будемо працювати з вами спільно. Знаєте, на вихідних спілкувалася з однією людиною, ну, не буду там прізвища, але людина працює в оборонній сфері, і вона казала, що часто, ну, власне, ті рішення, інноваційні рішення в сфері оборони, особливо в IT-сфері, да, які знаходили вони на ринках Європи, да, і на ринках Східної Європи, вони часто були набагато ефективнішими, ніж ті рішення, які, ну, власне, пропонували тут організації DARPA. Ну, це така великий think tank в сфері оборони, який з Пентагоном співпрацює в, відповідно, Сполучених Штатах. І вони давали гранти, вони співпрацювали з такими організаціями. Тому, знову ж таки, не бійтеся і пропонуйте також свої переваги на наших ринках, які у вас є з досвіду, власне, роботи, припустимо, в Україні. Це друга річ. Тобто модифікуйте, використовуйте, власне, свої знання, не просто, що ми їх забули і зараз там йдемо виключно на новий ринок, а використовуйте свої знання, щоб, знову ж таки, збільшувати свої можливості і давати роботу, в тому числі колегам в Україні. Третій спосіб, окрім, тобто, перше, пропонуйте своє, друге, пропонуйте послуги, в яких ви сильні, власне, на наших ринках. І третє, це, власне, унікальні модифікації. Припустимо, знову ж таки, є певні сфери, які, ну, не популярні на наших ринках, але вони можуть бути популярні на західних ринках, просто тому що, знову ж таки, тут більше грошей, чи, ну, є певна культура, якої у нас немає. Ну, припустимо, в моїй сфері це background-чеки.
Ну, у нас це теж робиться, але з дуже-дуже великим бізнесом, да, зазвичай на рівні середнього це не робиться. Це така аналітика, коли ну, клієнт ставить завдання і, припустимо, підшукує собі партнерів, і ти маєш за певним механізмом робити аналітику з приводу цих партнерів, наскільки вони надійні, наскільки те, що вони розповідають, це правда. Ну, зазвичай це робиться навіть з відкритих джерел досить просто. Але американці це зробити не можуть, тому що американці не звикли, ну, знаєте, як у нас зроби все сам, да, тобто вони краще заплатять за якісні послуги. І друге, ну, вони просто не володіють мовою, знову ж таки, специфікою бізнес-відносин, специфікою, власне, фінансових відносин, да, якими ти володієш, коли ти на наших ринках працював. Тобто background check и, припустимо, це нова послуга, яка, ну, по суті, базується на тих самих практиках, які ми маємо, да? Ну, припустимо, це не дуже відрізняється від аналітики, яку ти робиш з приводу конкурентів під час виборчої кампанії. Але тут є про це ніша, і це модифікований продукт, який, ну, власне, ти можеш пропонувати. Я переконана, що, знову ж таки, в ваших сферах, з якими ви працюєте, теж є, ну, певні такі модифікації, над якими ви можете подумати. Я вам даю лише алгоритми, а ви, будь ласка, ну, докладайте зусилля переписати це під свою сферу. Да? І знову ж таки, навіть якщо ви от інноватор, не знаю, виробляєте щось для тварин, ви уявляєте, скільки тут, припустимо, людей, які готові витрачати гроші на своїх улюбленців, да, і які, припустимо, нові продукти ви можете їм продавати, тому що, ну, просто рівень життя вищий, і в людей є на це гроші. І знову ж таки, ще одна моя порада, це четверта порада, це використовуйте кредитування. Тобто, в цілому, я говорила в попередньому відео про необхідність написання бізнес-плану. І якщо у вас є бізнес-план, якщо у вас є чітке розуміння, принаймні на 3 роки також вашого бюджету, да, і очікуваних прибутків, ви можете досить легко взяти кредит, і кредит це, ну, можуть бути сотні тисяч, навіть мільйони. Знову ж таки, зараз я записую ці відео про малий і середній бізнес. Тому не бійтесь це використовувати. І, ну, знаєте, багато стартапів якраз ну, використовують, ви про це багато чули, використовують гроші венчурних капіталістів. Ну, це інша процедура, да, ви там маєте проходити цикли фінансування. Зараз я говорю про те, що якщо у вас є фірма в Сполучених Штатах, якщо у вас є бізнес-модель, яку ви продумали, то ви в цілому під цей бізнес-план можете отримати кредит. І не бійтесь використовувати ці гроші, тому що зараз ситуація у всіх складна, але навіть якщо ви займаєтесь консультуванням, вам потрібен офіс, вам потрібні співробітники чи контрактори, вам потрібна реклама, вам потрібні софти, все це вартує грошей. Зараз, знову ж таки, ну, не у всіх залишилися хоч якісь збереження. Я сама з міста Херсона, знову ж таки, ну, я працювала в Києві, але, ну, власне, моя родина мала майно в Херсоні, над яким працювала багато-багато років. І, власне, знову ж таки, зараз ну, 70% цього майна зруйновано. Тобто я чудово вас розумію і тому наголошую на акценті, що не бійтеся брати ці кошти. І знову ж таки, ну, навіть якщо у вас не вийде, навіть якщо у вас не вийде, але ви будете чесними перед податковою, то ви можете піти на процедуру банкротства. Це не дуже добре, ну, звісно, це не добре, але, ну, це не значить, що вас там в тюрму заберуть чи щось таке. Да? Тобто головне бути чесним. І п'ята моя порада – це, власне, бути чесним з податковою Сполучених Штатів. Тобто, дійсно, всі ці умови кредитування, можливостей, вони існують, тому що тут працює також досить добре і той самий IRS, про який я згадувала під час ролику про реєстрацію бізнесу. І вам потрібно бути дуже прозорим з, ну, власне, вашими інвестиціями, з вашими видатками, і про це все якісно звітувати. По-перше, якщо у вас навіть справи йдуть не дуже добре, ви можете сподіватися на додаткову підтримку. Якщо справи у вас йдуть добре, то повірте, знову ж таки, оті ліміти, з яких ви, ну, власне, платите податки, як з фірми, так і персональні, вони, ну, власне, досить адекватні, і, знову ж таки, ви досить багато чого можете списувати в видатки, да, які потрібні вам для вашого бізнесу, тому, знову ж таки, будьте чесними і прозорими. До речі, якщо вам цікава тема про прозорість і також тема про громадські організації, як це працює в Сполучених Штатах, то в мене є окреме відео про фандрейзинг, да, або як шукати гроші на свої проекти. Якщо вам цікаві такі відео про розвиток бізнесу або інші теми про комунікацію, будь ласка, запитуйте мене, і зараз я буду переходити на такі формати більш коротких відео, тобто до 15 хвилин. Але якщо вам цікаво щось глибше, чи вам цікаві мої лекції про стратегування, про політичне стратегування, про PR, про використання поведінкової економіки в комунікаціях, так далі, так далі, то наш YouTube канал SIC Group, будь ласка, заходьте на нього, там ці всі лекції присутні, і ви можете подивитися їх безкоштовно. Мене звати Катерина Одарченко, наснаги вам, слава Україні!